Салют, шановний підписник та глядач, що, на жаль, поки ще не став ним. Сьогодні буде відеобатл і знову розбір змагання двох кролячих комбікормів. Гайда зирити, думати та рахувати. Під одним попереднім відеобатлом підписниця залишила прохання протестувати повнораціонний комбікорм для кроликів, який називається АВА Здорова кролі української компанії АВА Group. Я пообіцяв, що зроблю, виконую. Скажу одразу, корм АВА мені вийшов золотим. Замовив мішок двадцять п'ять кілограм з доставкою новою почта, і він мені обійшовся майже в шістсот гривень. Але що не зробиш для шановного підписника, е, підписниці. Довго думав, кого ж поставити Аві опонентом. Передивлявся коментарі і вирішив, так як під батлами бачу кролівників-консерваторів, що тягнуть мазу за відгодівлю без хімії, то зроблю недорогий корм власноруч, без жодних преміксів та білково-вітамінно-мінеральних добавок, максимально природньо, так би мовити. Отже, розглянемо бойові характеристики учасників. АВА Здорова Рабіт – комбікорм для молодняку кролів з двадцятого дня народження та кролематок. Ось так він виглядає. Мішок двадцять п'ять кілограм, на етикетці вказано виробника. В складі продукту зернові, трав'яне борошно, білкові компоненти рослинного походження, амінокислоти, висівки, вітаміни, кілька добавок та кокцидіостатик. Виробник заявляє, що сирого протеїну в цьому комбікормі міститься сімнадцять і сім відсотка, сирої клітковини сімнадцять відсотків та вказує на своєму сайті, що добовий приріст кролика буде тридцять-тридцять п'ять грам. А конверсія корму відповідно три і чотири десятих. Середнє споживання корму на одного кролика за весь період відкорму від відлучки до забою при досягненні живої маси дві цілих дві десятих – дві цілих п'ять десятих кілограма складає п'ять цілих одна десята кілограма.
Від себе ж скажу, що це самий пахнючий комбікорм серед тих, які я використовував у відгодівлі вуханів. Кріпка та світла гранула. Корм взагалі без домішок мілкої фракції. Тепер поглянемо, що там у конкурента. Корм сам склепав. Отже, комбікорм сам склепав без хімії. Робилося десять кілограмів корму. Сюди входять такі складники, як ячмінь, пшениця, кукурудза, висівки, макуха. Значить, ячменю тридцять, десять пшениці, кукурудзи п'ять процентів. Висівки обов'язково повинні бути, тому що повинна бути присутня клітковина. Ну і макуха, білок сорок п'ять процентів макухи. В кормі, відповідно, отака от кількість кілограм цих складників. Відповідно, ціна на ці складники і от ціна в самому кормі. Що в нас, відповідно, коштує корм сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, це десять кілограм комбікорму. Відповідно, додамо сюди розмол та грануляцію по гривні за один кілограм корму. Це ще по десятці до цієї суми накинеться. Відповідно, комбікорм вийшов у нас десять кілограм, дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Це трошечки більше, ніж дев'ять гривень коштує один кілограм комбікорму. Трав'яне борошно і сіно не добавляв, в мене немає сінорізки. Та й взагалі було цікаво протестувати найдешевший корм без сіна та трав'яного борошна. Всі складники розмолов, крім висівок, та зважив у вказаній пропорції. Вимішав та загранулював. Ось такий корм візуально вийшов. Гранулі корму сам склепав по міцності далеко до гранули виробника АВА. В ньому присутня також мучка та крупка. До речі, глядачі під відео питають, чому не виробляю корм власноруч, якщо маю гранулятор. Чому купую заводський комбікорм? Відповідь проста. Гранулятор робить, оцей, який в мене є, тридцять кілограм в годину, а це замало для мого вухатого стада. Тому грануляцією займаюся лише у форс-мажорних обставинах. Цього разу у зв'язку з зайнятістю замір робив двадцять днів. Як завжди, з однієї сім'ї взяв кроликів однієї статі, по троє для кожного виду корму, віком за сорок днів.
Ось із цієї сімейки були відібрані помічники. Піддослідні росли в однакових умовах. Біля кожної клітки з тріо був встановлений відповідний мішок корму. Як завжди, перша доза була змішана з тим кормом, який кролики їли до цього експерименту, а потім тільки той корм, що бере участь у батлі. Після двадцяти днів експеримент було зупинено. Зважено залишки кормів та вагу піддослідних кроликів. А після розрахунків випливли ось такі результати. Ава, Ава і сам Склепов. Тривалість заміру двадцять днів. Кількість корму Ави з'їли кролики сім і вісім. Кількість корму сам Склепов чотири сімнадцять. Кролики, які один, другий, третій, які приймали участь у замірі Ави, кролики, які приймали участь у своєму комбікормі. Це підросли, це підросли на Аві. Приріст трьох штук два двісті тридцять, за добу два двісті тридцять на три на двадцять днів тридцять сім грам. У <clears throat> своєму кормі три штучки підросло на дев'ятсот тридцять грам, це на шістнадцять грам підросли. Конверсія корму три і п'ять, конверсія корму свого чотири чотириста вісімдесят. Нагадую, конверсія корму – це співвідношення кількості витраченого корму на одиницю отриманої продукції. Це у нашому випадку приріст кролика на один кілограм. А тепер проаналізуємо. Як і передбачалося, ароматного та, мабуть, смачнішого корму АВА було з'їдено майже вдвічі більше від сам Склепов. І приріст, відповідно, виявився більшим, ніж вдвічі у тих кроликів, які споживали аву. Прикинемо гривники. Візьмемо ціну чотириста гривень, що пропонує виробник АВА на своєму сайті за свій комбікорм, то це шістнадцять гривень за кілограм. Мій же корм коштує трошки більше дев'яти гривень за кілограм.
Тріо кроликів, які сиділи на комбікормі АВА, тріо кроликів, які сиділи на кормі сам склепав.
Глянемо на розрахунок.
Отже, з'їли сім і вісім на шістнадцять гривень, сто двадцять чотири і вісім. Приросту трьох кроликів було за двадцять днів два двісті тридцять. Отже, на приріст одного кілограма живої ваги кормом, комбікормом АВА потрібно п'ятдесят п'ять і дев'ять гривень. Тут е- з'їли чотири і сімнадцять, помножити на нашу ціну. І от у нас приріст, це поділити триста тридцять вісім і два поділити на нуль дев'яносто три, виходить, що на один кілограм живої ваги е, на комбікормі е, сам склепав потрібно сорок одна гривня. Виходить, що трошечки дешевше. Але з цього розрахунку, підписник, можна зробити висновок. Дивлячись на затрати корму по приросту м'яса на кролику, вигідніше показав себе корм сам склепав. Там цифра менша. Але ж не забуваємо, те, що виросте на аві за три місяці, на склепаному буде рости аж шість. А це вдвічі більше роботи біля вухатих, відповідно, менший обіг м'ясо-гроші, зайнятість у клітках, ну і найголовніше, вдвічі більший час на можливість захворіти кролику та взагалі на його втрату. Кожен кролівник повинен робити свій висновок, а я ж своїми відеобатлами лише стараюся висвітлити різні варіанти для прийняття підходящого для нього рішення. На цьому буду закінчувати. Підписуйтесь та коментуйте. Пропонуйте, з якими виробниками повнораціонних комбікормів зробити наступне тестування. Всім миру та добра. Бувайте!